Вітаю вас, малята, хлопці і дівчата! Освітній канал Окей НУШ запрошує до перегляду. І сьогодні ми вивчимо, повторимо та проаналізуємо правила української мови, правила переносу слів. На початку повторення та вивчення треба привітати освітній канал Окей НУШ. Сподіваюсь, що вподобайку ви вже поставили. Оформіть підписку, натисніть на дзвіночок, оформіть спонсорство і разом рухаємося до перемоги. До перемоги над неосвіченістю, безграмотністю, темрявою та сірістю. Перше правило. Слова переносяться складами. Друге правило. Буквосполучення й О та м'який знак О не розриваються. Аналізуємо приклад, повторюємо правило. Дуже зручно займатися з освітнім каналом Окей НУШ. Ви завжди можете поставити відео на паузу або пришвидшити його. Подякуйте освітньому каналу Окей НУШ. Ваша вподобайка дуже приємна для нас. Наступне третє правило. Злиття приголосного з голосним не розривається, бо це вже не буде склад. І перше завдання. Запишіть слова, в яких би застосовувалось при переносі саме це правило. Склад з однією буквою не залишають на рядку і не переносять на інший. Одну букву переносити не можна. Проаналізуйте приклади. Алея, акація, мрія. З задоволенням прочитаю власні ваші приклади в коментарях на правило номер чотири.
Слова, які складаються лише з одного складу, вони мають лише один голосний звук, і такі слова не переносяться. Поставте відео на паузу і поміркуйте над прикладами до цього правила самостійно. Буквосполучення Д, Ж, Д, З не розривають при переносі. Це буквосполучення позначає один звук. Поміркуйте над прикладами самостійно і рухаємося далі. Правило номер сім. Слова зі збігом приголосних переносять по-різному. Ви на освітньому каналі Окей НУШ. Тут цікаво і корисно. Повторимо, пригадаємо та запам'ятаємо наступне правило. Букви Й та м'який знак не відривають при переносі від попередньої букви або попереднього складу. Проаналізуйте приклади самостійно. Ой, яка чудова українська мова! Мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, а ще краще навчуся. Впевнена, що ви уважно дивилися це відео. І про пастки і підвохи напишете в коментарях. Дякуємо вам за навчання. Дякуємо за перегляд і підтримку освітнього каналу Окей НУШ. Вподобайка обов'язкова. На все добре. Нехай щастить. Па-па!